Привіт, друзі! Давно хотів зняти це відео, показати ось такий електричний кущоріз, який я придбав у восени двадцять третього року, але все ніяк не доходили руки. Навіть зняв, як я ним працюю, стрижу кущики самшиту. Ось оці, які вже знову потрібно підстригати в формі кульок. І все ніколи було зняти, змонтувати відео. І ось тепер знайшов час, думаю, а можливо комусь ця інформація буде корисна, можливо, хтось захоче щось купити собі таке подібне. Ну, і так, дивіться, це кущоріз бюджетного сегменту. Я ось глянув на сьогоднішній день, його ціна трошки вища, ніж тисяча вісімсот гривень. Е, ну, оскільки бюджетний сегмент, то не варто очікувати щось таке захмарне. Він простий. От, пластмас такий, ну, я б сказав, дешевенький пластмас, але два роки я ним вже працював. Ну, я не професійно займаюсь е, стрижкою. Якби професійно, то, мабуть, купував би щось більш пристойніше, дороге, фірмове. Але його вистачає мені. Кущиків у мене небагато, тут чотири кущики, і там ще в саду є така е, зелена загородь, е, то я підстригаю. Ну і ще там дещо. То він же за два роки я користувався ним небагато. Тому, і виходячи з цієї роботи, можу сказати, що він собою представляє. Значить, дивіться, він у мене майже новий. Так, виробник, я так розумію, це Польща, тому що шукав, шукав десь на коробці, ніде не написано. Е, інструкція ось така. Тут теж начебто, ну, оскільки написано на польському, то, мабуть, це Польща. А може, Китай виготовляє під польським брендом, скоріш за все. Називається він, ось дивіться, Lex, модель сорок шість. Ну, сорок шість, я так розумію, із-за того, що довжина шини чотириста шістдесят міліметрів, то це сорок шість сантиметрів. Потужність його тисяча чотириста п'ятдесят ват. Ну, для підстригання кущів самшиту його вистачає з головою. Що тут іще таке Ну, пишуть, що можна зрізати гілки товщиною не більше чотирнадцяти міліметрів. Ну, можливо, можливо. Я такі, такої товщини гілки не зрізав. Ну, десь потоньше. Ну, вісім міліметрів зрізає. Ну, ось що пишуть в інструкції. Потужність я вам вже сказав. Довжина шини сорок шість сантиметрів теж сказав. Максимально ось написано чотирнадцять міліметрів. Це, оце я і не знаю, що це. Ну, не важливо. Вага, може кому важливо, два і вісім кілограма. Ну і напруга в мережі двісті тридцять двісті сорок і частота п'ятдесят шістдесят герц. Ну, це стандартно. Нічого тут такого особливого, техніка безпеки в інструкції написано. Розбирати я його не планував. Ну, я думаю, там звичайний електродвигун з щітками. Ну, в комплекті щіток не було запасних, хоча іноді китайці ложать в комплекті. Значить, що ж ще? Це шум, який вона, який він цей кущоріз видає, це сто п'ять децибел. Ну, зараз я вимкну, ви почуєте, наскільки це можливо почути через відеозапис. Але все ж таки. І приложу відео, де я стриг кущики. В комплекті йде ось така, така примітивна, такий примітивний захист. Бачите, такі. Ось такі ножі. Так. Ну ось. Така, такий кущоріз. Ну, я не знаю, що ще можна сказати. Ну, тут є ось таке спеціальне кріплення для переноски. Отак ми заводимо. Треба притримати одною рукою. Отак ми заводимо переноску, щоб вона, і отак умикаємо. Так. Але ж користуватися нею треба в цілях безпеки двома руками. То треба, щоб одночасно була нажата оця кнопка і одночасно нажатий цей рычаг. Тому що якщо окремо, то бачите, це не працює і це не працює. І так, поставив камеру на штатив, тепер можу вам двома руками показати, як вона працює і наскільки шумно. Ось дивіться, нажимаю це окремо, це окремо не працює. А так нажимаємо зразу цю ручку, а потім цю.
Оскільки кущоріз новий і користувався ним небагато, то при роботі відчувається такий легкий запах, ну як нові щотки іскрять, і трошки так є запашок. Ну, я думаю, це не проблема, не гріється, але я ним довго і не користуюсь. Дякую за перегляд. З вас вподобайки, підтримайте це відео, можливо, воно комусь корисне при виборі даного агрегата.